Давайте організуємо романтичну вечерю. Спочатку запечемо камамбер. Беремо його, нарізаємо ось такими смужечками, поливаємо олією, спеції, беремо свіженький хлібчик та відправляємо все в духовочку. Далі беремо дощечку, гарненько викладаємо сир, робимо трояндочку з салямі, це дуже просто, а дивіться, як гарно. Викладаємо фует, грушку, виноград, мед, хамончик, улюблені горішки та не забуваємо про келих улюбленого вина. Дістаємо ароматний камамбер та кличемо другу половинку.
Як оселедець під шубою, тільки краще. Смачна закуска на новорічний стіл. Спочатку потрібно приготувати овочі. Щоб це зробити максимально швидко, я їх мию, зав'язую в пакет, кладу в глибоку ємність і прибираю у мікрохвильовку на максимальну потужність. Картоплі вистачає десять хвилин, а буряку двадцять. Після охолодження картоплю розрізаємо навпіл і посипаємо сіллю та перцем. Буряк натираємо на великій терці і також посипаємо сіллю та перцем. Додаємо подрібнену зелень, часник та майонез. І добре все перемішуємо. І тепер на половинки картоплі кладемо бурякову начинку, зверху оселедець, червону цибулю і посипаємо зеленою цибулею. Готувати швидко, а виходить смачніше, ніж оригінал. Тож обов'язково зберігайте рецепт та готуйте.
Давайте приготуємо смачну закуску з крекерами до святкового столу. Дрібно нарізаємо помідорку, додаємо дрібно натерті яйця та сирки. Додаємо зубчик чесника, заправляємо майонезом, сіль, перець за смаком. І далі ми все добре перемішуємо, беремо один крекер і викладаємо на нього нашу суміш. Другим крекером ми накриваємо і злегка прижимаємо. Края закуски обвалюємо в зелені. Смачного!